Остання новинка від El Camino – візочок два в одному El Camino Era. Міцна і надійна алюмінієва рама. Прохідні гумові колеса діаметром двадцять один та двадцять дев'ять сантиметрів з протектором та амортизацією усіх коліс. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий з щільністю триста п'ятсот ден. В комплекті йдуть чохли на люльку та прогулянковий блок, сумка для батьків, дощовик та дві москітні сітки, що вбудовані в капюшони люльки та прогулянки. Максимальне навантаження на люльку дев'ять кілограмів, а на прогулянковий блок двадцять два. Люлька має додатковий відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. Також в комплекті йде фіксатор для люльки, що захищає її від зайвих похитувань, та адаптери, завдяки яким вона вища. Люлька має трьохрівневу систему вентиляції спереду, ззаду та на капюшоні. А сам капюшон регулюється без зайвих кнопок та має додаткову секцію збільшення. За допомогою кнопок Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, ззаду має кишеньку та оглядове віконце на капюшоні, повністю регульована спинка та підніжка. А сам капюшон має додаткову секцію збільшення, що перетворюється у вентиляційну. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, бампер та перегородка. Купуйте в Маля!